Футбол, футбол, карбон, там, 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 фінал, карбон, гридень, гридень, пустіть мене, гридень, гридень, футбол, футбол, карбон! Бонжурно. З гриднем вас, Юлія Андріївна. Ви у нас на якому факультеті вчилися?
Природничо-географічний.
Природничо-географічний. Тобто, на відміну від мене, від фізика і фізкультурника, е, ви щось трохи петраєте, наприклад, в хімії, да?
Ну, щось.
Щось, ну, скромність нас завжди прикрашала. Е, особливо мене. Так от, е, Юлія Андріївна, а що таке карбон?
Вуглець.
Вуглець. А можете розказати про цей матеріал чи елемент щось? Так, пару слів.
Ну, створює сполуку з, вуглек... ну, е, з оксигеном і утворюється вуглекислий газ. Що ще тобі розказати?
А при чому тут Ф К У Т К, Гридень і футбол? Що я вас про карбон питаю.
Не знаю.
Так от, шановне панство, щоб я від вас не чув, що ви не знали, що цієї суботи У Т К грає півфінал Кубка Черкаської області з черкаським Карбоном. На даний момент діючий чемпіон і володар Кубка Черкаської області. Буде цікаво. Приходьте.
Челнок, челнок футболіста. Тести Купера. Найспритніший захисник У Т К на тренуванні.
Ранішна Софіївка. <clears throat> Тут даже пірічка така, і от на що може навівати на думки така колаборація Софіївка, пірічка. Поезія. Я даже вірші тут можу писати.
І про що ти можеш написати вірша?
Про що? Про футбол.
А як це пов'язати з Софіївкою?
Не знаю, як пов'язати Софіївку, але мій найкращий вірш буде такий. У Т К чемпіон! У Т К чемпіон! Пішли, ходи! Я тебе спеціально знімаю, я тебе вріжу.
Так, ребята. "Карбон". Півфінал Кубка. Перший тайм. Перший тайм, від якого буде залежати план наш на другий тайм. Е, знову ж таки, не хочу вас накручувати. Є моменти, які ви всі розумієте, і я думаю, що не треба лишнього там якогось словесного внимання, щоб настроїти вас на таку гру. Е, команда "Карбон", ми вже з ними в цьому році грали два рази, ще будемо грати два рази, як мінімум. Щось сказати нове, щось чимось здивувати. Я думаю, що, мабуть, плюс-мінус те, що ми бачили до цього, буде і сьогодні. І важко якісь такі знайти, навіть там по останнім іграм, аналізуючи їхні там командні дії, ну, якби не побачив я нічого такого, щоб там чимось не здивувало. Да, е, в отличие, якби такий момент один, чим ми зараз на даний момент відрізняємося, це може в них десь трошки більше стабільності в результаті. А так, повірте, футболісти однакові. І ви вмієте грати, і вони вміють грати. Ну, ми граємо вдома, ми граємо знову ж таки для своїх вболівальників, і ми маємо це теж розуміти. Команда чувствує себе невдобно, коли на неї тиснеш, коли граємо агресивно на чужій половині, у них, коли ми не даємо їм дихати. І навпаки, коли десь е- зупиняємося, даємо їм простор, вони чувствують вже впевненість, у них все виходить. Ну, і грають вже якби в своє задоволення. Через що я хочу, щоб сьогодні ми зіграли перший варіант, щоб ми їм не давали грати, щоб ми їм не давали розвивати атаки. Починаючи від воротаря. От наскільки нас хватає, наскільки ми повинні бути там. Да, це не може бути там постійно, але основні моменти, щоб ви розуміли, що ми стараємося їх закривати на їхній половині поля. Да, потрібно грати компактно, потрібно грати там десь уже компактніше в плані здвигатися, не держати задніх футболістів, це вже повинно бути в голові, а не кричати мені там чи Володимировичу, дергати вас. Тобто все повинно бути на автоматі. Все повинно бути на автоматі. Забирати подбори, нав'язувати боротьбу в центрі поля, іскри, по-любому сьогодні. От сьогодні це треба робити.
По нашому составу ми Женя Холіч в воротах, два центральних. Сірий Толя, справа Костя, зліва Деня, два опорних полузащитника. Ян, Саня, справа Марк Пелець, зліва Ігор. І два нападаючих Женя і Віталік Заряд. В минулому матчі, але ви для того там, щоб їх напрягати. Щоб цеплятися, із вас йшов на завершення, щоб ви постійно були так, два центральних защитника до ноги. Я хочу, щоб ви їх направляли. Вашого плану. Я не знаю, що ви.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо
Прохання до всіх присутніх пом'янути хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих в боротьбі за Україну.
Небезпечно.
Гол у ворота команди "Карбон" забив Ян Єсий.
Ще фіналі. двадцять третьому полі УТК зараз може організувати атаку Карбон, але перехоплюють м'яч тепличники. Зоря лівим флангом намагається увійти до штрафного майданчику, зміщується він до, до лінії бровки і зараз звідси намагається пробити, виконує простріл.
Первый момент, куда ты в аут выбиваешь головой мяч? Поставь корпус, блядь, под тебя откроется. Если когда два в два, я говорю, игрока найди, почему ты без игрока играешь?
Ти вже туди, где-то вже. Да, чого ж тоді перший?
В тот момент,
Ну, блядь,
Пробиває. І
Ну, когда він, блядь, обзывает долбоёбом, извини, блядь, что, мені молчать? А что ты ему? Так получи. Ну, блядь, Да, Федорович ходить, блядь, ну, вибач, ну долбоебом обзываю, блядь, еще что-то на ноги наступив. А, ну что, мені молчать?
Що мовчати?
Так хай провоцирує, пацаны, я с игры не выключаюсь, я просто с ним балакаю, чтобы він тоже, блядь, себе, ну, не чувствовал, блядь, раскрепощен.
Деня малий, там права ножка. Да, що при прийомі так.
Двадцать первый номер.
Да, я ж а дванадцятий пішов там.
Пробиває рикошет, попереджена і Олефір. Олефір відповідає ще один м'яч.
Що ти, Макс? Що ти махаєш? Боковий, блядь! Толя, вставай, Толя, вставай, Толя! Толя, сохранися, Толя!
Олександр Федорович, вітаю вас з перемогою і ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку У Т К "Карбон".
Дякую за привітання. Е, Дійсно такий чудовий напружений матч для для глядачів. Е, Взагалі видовищна гра вийшла. Але ми розуміємо чітко, що це тільки перший тайм нашого протистояння, так що нічого ще не вирішено. Ще гра відповідь, і на неї теж треба налаштовуватися. Ну, і готуємося е, в такому ж режимі, ніякої якби послаблення ніякого немає. Да, сьогодні виграли, хлопці молодці. Але я ще кажу, що ще є другий тайм нашого протистояння, в якому все вирішиться.
Дякую. Так, ваші враження як уболівальника по сьогоднішньому поєдинку в Паланці.
Е, Дякуємо за іскрометну, не знаю, як сказати по-українськи, гру. О, У Т К показало характер, молодці. Хоч і з складом у нас є е, проблеми, але ми вболіваємо душою і серцем з ним. Будемо на, ві- поїдемо в Білозір'я з ними. Будемо вболівати тільки У Т К, тільки перемога.
Да, це брум. Брум. О, це.
Вітаю.
Сашуля.
Хто, блядь, цими афродизіаками?